Привіт, малята! А ви любите відгадувати загадки? Тоді запрошую вас на вечір жовтих загадок. Чому жовтих, скажете ви? Тому що найулюбленіший колір осені, правильно, жовтий. Тому всі загадки ми присвячуємо жовтому кольору. Будьте уважні. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває? Правильно, восени. Мов маленький м'ячик висить на дереві, а не скаче. Жовтеньке, гладеньке, на смак солоденьке. Правильно, яблучко. Він з весни висів на гілці, був зеленим, пожовтів. Тільки дунув слабкий вітер, він легенько полетів. Правильно, це осінній листочок. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, чорне очко, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Вірно, дітки, це соняшник. Ніби лампочка на дереві висіла, стала смачна, коли пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Правильно, це груша. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язали за хвости, щоб не здумали втікти. Правильно, дітки, це гарбуз. Удень по небу воно гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Вірно, це сонечко. Молодці, малята, ви відгадали всі загадки.